Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". На індивідуальному жіночому чемпіонаті Європи, який зараз проходить на грецькому острові Родос, грає досить багато українських шахісток, як вже досвідчених, таких як Інна Гапоненко, Анна Ушеніна, так і молодих, які складають найближчий резерв української жіночої збірної. Безперечно, одна з них дуже талановита та юна чотирнадцятирічна Божена Піддубна з Києва, яка наразі має не дуже високий рейтинг, але вже має титул жіночого кандидата в майстри спорту. Сьогодні ми з вами розглянемо партію Божени проти більш досвідченої та титулованої Жозефін Хайнеманн з Німеччини, яка має значно більший рейтинг та є міжнародним гросмейстером серед жінок. Отже, де чотири зіграла Божена Піддубна, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три і слон бе чотири. Це захист Німцовича. Ходом ферзь це два відповідає українська шахістка і після де п'ять грає а три. Чорні міняються на це три, білі, звісно, б'ють ферзем і після рокіровки розвивають коня на еф три. Відбувається розмін на це чотири і чорні грають бе шість, слон же п'ять, слон бе сім. В цій позиції білі найчастіше грають тура це один, тиснучи на пішака С. Однак кінь е п'ять грає українська шахістка і після кінь бе де сім розташовує ферзеву туру на вертикалі Д. Таким чином вона захищається від можливого розміну на е п'ять. Тому Хайнеманн грає аш шість, але кінь б'є де чотири. І білим врешті-решт вдається зруйнувати пішакову структуру чорних на королівському фланзі. Забирає ферзем німецька шахістка і після взяття же еф. Ця позиція раніше зустрічалася в партії Со Карлсон дві тисячі двадцятий рік. Білі зіграли де п'ять, переправили ферзя на королівський фланг, і справа дуже швидко закінчилася нічиєю. В партії гросмейстерів Шонга та Гельфанда у дві тисячі двадцять першому році білі зробили більш міцний хід е три. Однак наша шахістка демонструє теоретичну новинку, ставлячи пішака на аш чотири. В принципі, це дуже природний хід. Білі відкривають шлях своїй королівській турі і після тура а де вісім ставлять її на аш три. Така оригінальна гра з боку юної української шахістки призводить до того, що чорні роблять неточний хід. Краще було зіграти ферзь де шість, прикриваючи поле еф чотири, однак Хайнеманн агресивно грає це п'ять. Вона, звісно, вважає, що в цій парі є фавориткою, треба перемагати маловідому українську шахістку, однак Божена Піддубна продовжує грати дуже сильно. Вона ставить ферзя на це один, нападаючи на пішака, і тут могла зіграти тура це три, атакуючи пішака це п'ять. Однак і хід ферзь еф чотири теж непоганий. Чорні захищають пішака, граючи еф п'ять, тура аш де три грає Божена, і тут вже загрожує де це, тому ферзь бе п'ять, але тут тура три де два. У певний момент можна піти пішаком Е, відкритий напад на ферзя по діагоналі. Тому Хайнеманн перекриває цю діагональ, граючи це чотири, Е три грає наша шахістка, і в цій позиції Хайнеманн вже помиляється. Їй треба було заблокувати пішака Д, поставивши ферзя в центр. Однак Хайнеманн не приділяє належної уваги можливості просування пішака Д і просто намагається здвоїти тури, граючи тура Д сім. І Божена Піддубна ставить пішака на Д п'ять. Що робити чорним? Звісно, бити на Д п'ять пішаком не хочеться, буде взяття на Еф п'ять. А якщо забрати турою, то буде взяття на С чотири слоном. Однак краще було відмовитись від взяття на Д п'ять і зіграти тура Еф Д вісім. Далі після слон С чотири, ферзь А чотири, аш п'ять, слон Д п'ять, забираємо, ферзь б'є Еф чотири і форсовано виникає ось таке чотирьохтурове закінчення, в якому, звісно, шанси білих кращі за рахунок кращої пішакової структури, але все ж таки це турове закінчення, і нічийні шанси залишаються. Втім, Хайнеманн вирішила зіграти інакше. Вона б'є на Д п'ять слоном, захищаючи пішака С чотири, однак слон С чотири зіграти ніхто не заважає, оскільки бити слоном слона не можна, втрачається тура Д сім. Чорні грають ферзя п'ять, зв'язуючи туру, але Б чотири. Піддубна віддає пішака А три і забирає на Д п'ять, йдучи на форсований варіант з розміном тур. Далі ферзь б'є Еф п'ять шах, ще один шах, повторює позицію українка, і після король аш вісім продовжує боротьбу за перемогу, граючи тура Д чотири. Пішак Б чотири захищений, а головними факторами оцінки позиції є слабкість чорного короля та краща пішакова структура білих. Ферзь С три грає німкеня, король Е два, ферзь С шість, і тут можна було забрати на Д п'ять ферзем. Однак Піддубна продовжує грати за наявності двох важких фігур. Вона неодноразово вже доводила свою високу майстерність у грі в подібних позиціях. Король еф три грає Піддубна і після а п'ять розмін. Чорні мають тепер прохідного на ферзовому фланзі, але далеко він не втече. Ферзь Е п'ять, король аш сім і ферзь Е сім, нападаючи на туру. Її треба захищати, і тут Піддубна, звісно, не міняється на Е вісім. Цей хід був би дуже серйозною помилкою. Так, білі забирають на Д п'ять, однак чорні грають тура А вісім і контргра чорних дуже потужна. Вона повністю компенсує зайвого пішака білих. Тому Піддубна слушно відмовляється від розміну ферзів, далі ферзь Д вісім і тут ферзь Еф чотири. Чорним слід було прикрити поле Еф п'ять, зігравши ферзь Д сім, однак Хайнеманн грає король Ж сім і після правильного ферзь Еф п'ять пішака Д вже не врятувати. Забирає турою Піддубна, далі зв'язка ферзь Ж чотири, ще один шах, контрольний хід і король Ж три, розв'язуючи короля. Дуже зріла та акуратна гра Божени. Після короля аш сім, ферзь Е чотири, ще один шах, і король білих ховається на аш два. Ферзь Е шість грають чорні, пропонуючи перехід до ендшпілю, однак Божена не міняється на Е шість, оскільки після Еф Е пішак Еф два був би під боєм, а забирає на а п'ять. І тепер вже чорні самі б'ють на Е п'ять, переходячи до ось такого турового ендшпілю.
Звісно, якби у чорних був живий пішак Ж, то ця позиція була би з великими нічийними шансами. Все ж таки три на чотири на одному фланзі виграти не так вже й просто. Але у білих два зайвих пішаки, тому тут можна сказати, що це вже технічно виграна позиція. І прослідкуємо, наскільки високою є техніка Божени Піддубної. Тут вона вже заспокоюється і починає мислити по ендшпільному, тобто акуратно, не кваплячись, реалізує свою перевагу. Тура а вісім, аш п'ять, фіксуючи пішака а шість, тура а два, напад на еф два, але захист і напад на еф сім. Це змушує чорних зіграти король же сім і же чотири. Після цього король білих йде на же три, захищаючи пішака, і еф чотири. У випадку нападу на е три можна захистити королем з поля еф три. Тура а чотири грають чорні, тура бе п'ять, тура а три, захист, тура а чотири і же п'ять. Після взяття цілком можна було забрати пішаком, але турою б'є Божена, король аш сім і тура еф п'ять. Звісно, втрата останнього пішака рівнозначна поразці, тому тура а сім грає німецька шахістка, вона захищається до кінця. Білі поступово підсилюють свої фігури, знову ж таки спекулюючи можливістю переходу до пішкового ендшпілю, який є виграним для білих. Тура а сім, е чотири, король же сім, король еф п'ять, тура а один і шах. Ось така трансформація переваги. Білі тимчасово жертвують свого пішака, у випадку взяття буде король еф шість, і далі просто забираємо пішака F, після чого у білих два зайвих прохідних пішаки. Тому король еф вісім відчайдушно захищається Хайнеманн, далі тура бе п'ять, тура аш один, тут, до речі, не лише ідея взяття пішака, але й наскрізний шах. Але білі грають уважно. Тура бе шість, тура аш п'ять, ну і тут, звісно, відхід не на еф шість, а на же чотири. Тура чорних відходить, еф п'ять і тура аш два. Король еф чотири грають білі, і після тура аш один чорні просто стоять, король е п'ять, тура аш п'ять і король де п'ять. Король е сім і нарешті е п'ять грають білі. Зараз білі вже планують зіграти тура е сім, притискаючи чорного короля до восьмої горизонталі, хід еф шість також непоганий, тому забирає на еф п'ять німецька шахістка, але тепер шах, король еф вісім, і після чергового шаху Хайнеманн нарешті здалася. Дійсно, на єдиний хід король е сім буде аш сім, і за пішака чорним треба віддавати туру. Ось така прекрасна позиційна партія у виконанні юної Божени Піддубної. Божена довела, що наразі її сила гри абсолютно не відповідає її дуже низькому рейтингу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!